По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», в ефірі проект «Інсайт», в студії з вами Віктор Мозлевський, а також я радий сьогодні бачити і спілкуватися впродовж наступних 20 хвилин у нашій студії із Оленою Солоїд, заступниця голови громадської організації «Освітній простір 2.0» та Юрієм Глущуком, керівником відділу розвитку громадянського суспільства комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Вітаю вас,
Доброго дня.
Доброго дня.
пані та панове. І ми сьогодні будемо говорити про міський форум «Простір взаємодії», так як один із проєктів, річний проєктів для громадських організацій Вінницької громади. Отже, «Простір взаємодії», він пройде 15 та 16 вересня у Вінниці, і він розроблений для комунікації громадянського суспільства та органів влади більше, так? От, будь ласка, розкажіть про нього, що він передбачає в своїй програмі і хто туди буде запрошений, чи вже запрошений?
Ну що, можу почати.
О, прошу.
Ще раз вітаю всіх. Наш форум «Простір взаємодії» має на меті створити такий майданчик для комунікації громадянського суспільства і органів влади. Тому ми і запрошуємо представників і представниць громадянського суспільства Вінницької громади, представників органів влади, місцевого бізнесу, ну і взагалі всіх тих, кому не байдужий розвиток нашого міста.
Тобто не обов'язково бути представником громадської організації, так?
Не обов'язково.
Взагалі, кому цікаво.
Кому цікаво, кому не байдужий розвиток, хто хоче долучатися до розвитку нашої громади, ми всіх щиро запрошуємо на наш форум. Форум також має на меті об'єднати зусилля громадських організацій, активних вінничан, органів влади на шляху подолання тих актуальних викликів, які є зараз на часі, тому що насправді разом ми завжди можемо більше, і об'єднавши наші зусилля, ми можемо досягти кращих результатів на шляху відновлення нашої громади.
Такі форуми вже не вперше проводяться в нашому місті, вже були у 2016, 2017, 2019, в 2020 році. І що цікаво, що в нас є в місті такий хаб для взаємодії влади і громади «Місто з містів». І концепцію цього хабу було презентовано і напрацьовано на одному з цих форумів.
Тобто це результат, так? Тобто результати практичні ми бачимо цих форумів, крім міста з містів, які ще є результати форумів, які були проведені раніше?
Так, так. Це багато спільних проєктів. Під час цих форумів люди спілкуються, комунікують між собою і домовляються про якісь спільні заходи, спільні проекти, організації між собою, організації громадські з департаментами міської ради, тому що ми будемо запрошувати і департаменти міської ради для такої більш глибшої комунікації між да, там, громадськими організаціями і місцевою владою.
А які саме департаменти будуть присутні?
Будуть присутні департамент відновлення та розвитку, департамент маркетингу міста та туризму, департамент економіки,
Департамент культури буде також.
освіти. Вони щорічно у нас, да, коли ми проводимо цей форум, завжди долучаються і завжди в них є цікаві можливості до співпраці.
Угу.
Ну, до речі, дуже класно, що є можливість якраз у громадських активістів познайомитися з департаментами, з керівниками. І те, що Юра говорив, результат форуму – це завжди нові партнерства і якісь нові проекти і нова співпраця.
Які виклики? Ви говорили про виклики, так, які стоять зараз перед громадою, от які такі головні виклики, щоб їх долати, так, щоб вирішувати оці проблеми, які стоять перед нашою громадою?
Ну, якраз для цього у нас і призначена фасилітована сесія, яка відбудеться в рамках форуму 15 вересня. Ми хочемо обговорити з учасниками форуму, які саме виклики стоять перед громадою і що ми можемо робити для того, щоб їх подолати.
Угу.
Можливо, які є ідеї для проєктів, спрямованих на подолання викликів і на подолання наслідків війни. Якщо цікаво, долучайтеся, тому що якраз ця сесія призначена для обговорення ось таких викликів. Викликів насправді дуже багато в різних сферах відновлення, тому що відновлення – це не тільки інфраструктурні проекти, це і культурне відновлення, відновлення освітніх процесів в умовах війни. Викликів багато, але разом об'єднавши зусилля, будемо думати, як з ними боротися і як їх долати.
По суті, кожен живе в своїй інформаційній бульбашці, так, зараз так прийнято говорити, інформаційна бульбашка, і коли дві інформаційні бульбашки зустрічаються, ти розумієш, що є якісь інші проблеми, є якісь інші виклики, і ти дивишся на світ трохи ширше, так? От, тобто такі зустрічі, вони, певно, сприяють цьому, щоб розширяти свій кругозір і бачити, що є виклики інші, є проблеми інші, і їх потрібно вирішувати спільно, і це швидше буде, так? Це вирішення цих проблем.
Однозначно.
Звісно.
Нагадую, сьогодні в нашій студії Олена Солоїд, заступниця голови громадської організації «Освітній простір 2.0» та Юрій Глущук, керівник відділу розвитку громадянського суспільства комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Ми говоримо про міський форум «Простір взаємодії», взагалі про взаємодію громадських організацій, громадських активістів та влади. Скажіть, будь ласка, наскільки влада, наскільки департаменти швидко реагують на пропозиції громадських активістів? От з досвіду попередніх років і які ви очікуєте реакцію цьогоріч?
Моментально, буквально. <laughs> Так як багато хто з представників цих департаментів так чи інакше і досить часто перебувають в хабі «Місто змістів», і от можемо до них буквально підійти в цьому просторі, сказати, що от ми проводимо форум, хочемо ваш департамент запросити, щоб ви розповіли про ті проекти, які у вас є зараз, про те, як можна з вами співпрацювати, де вам потрібна підтримка, чи де громадським організаціям потрібна яка підтримка від департаментів. І от буквально от в такій простій розмові в стінах хабу можна всіх і запросити, і моментальна реакція від департаментів, завжди готові долучатися і долучаються.
Яка програма форуму передбачена?
Дводенна програма форуму 15 та 16 вересня, відкриття і такі презентації міських програм від департаментів будуть. Потім буде панельна дискусія про роль громадських організацій в процесах відновлення. Презентація в нас планується від донорів та фондів, які працюють в Україні, а зокрема мають вже спроби і якусь співпрацю з громадськими організаціями у Вінниці. Ми їх запрошуємо для того, аби більше організацій дізналося про те, що є такі донори, є такі фонди, є такі можливості, до яких можна долучитися, до яких можна, в двері яких можна стукати, і вони готові відгукнутися і там підтримати ваші проекти. І також фасилітована ось ця сесія, де буде говоритися про виклики відновлення громади і шляхи їхніх подолань.
Ну, ще є другий день, якщо дозволиш, скажу про нього більше.
Угу.
Якщо перший день більше націлений на налагодження діалогу громада-влада, то другий день більше присвячений саме організаційному розвитку громадських організацій. Тут у нас в хабі «Місто змістів» будуть проходити дві активності. Це тренінг на тему стратегування в умовах невизначеності. Ми поговоримо, чи взагалі можливо стратегування під час війни і <laughs> так, про це будемо говорити.
Більше ніж на тиждень.
Будемо говорити про те, який взагалі найкращий план можна створити в умовах невизначеності. І друга активність дуже цікава, щиро запрошую, це тренінг-гра, соціальний симулятор «Світ громад». Гра дуже цікава, класна, мала недавно нагоду спробувати себе у цій грі, всім рекомендую. Гра буде теж відбуватися у хабі, і ігрові умови максимально наближені до реальних подій життя, і учасники будуть мати змогу спробувати розвинути свою громаду, залучати ресурси, ну і підвищувати інвестиційну привабливість. Так що ось такі активності в хабі. Крім того, у нас будуть творчі майстерні для відновлення, які пройдуть в культурному просторі «Піч». Щиро запрошуємо на майстерню з виготовлення виробів з глини і валяння з вовни. Знаєте, такі творчі активності дуже допомагають відновити свій власний ресурс, тому що працюємо багато, працюємо на розвиток громади, і треба подбати про себе і теж відновлювати свої ресурси, тому творчість для цього найкращий, напевно, варіант.
Для того, щоб взяти участь у форумі «Простір взаємодії», потрібна попередня реєстрація чи просто приходиш на початок і все?
Ми маємо попередню реєстрацію, звісно, на створена у Фейсбуці подія, міський форум «Простір взаємодії», можна за нею слідкувати, і ми там вже висвітлюємо інформацію, да, про спікерів, які будуть, про тренерів і про таку детальнішу програму, да, там, про що будемо говорити. І там є і посилання на Google форму, яку можна зареєструвати, але, звісно, якщо ви маєте бажання і не встигнете зареєструватися в цій формі, звісно, приходьте і без заповнення цієї форми, будемо раді.
Але, до речі, хочу сказати, що ми рекомендуємо громадським організаціям реєструватися в формі, тому що для них є можливість надати інформацію про свою організацію, свої логотипи, і ця інформація буде під час форуму демонструватися.
Угу.
Таким чином інші зможуть дізнатися більше про вашу організацію.
Тим більше це не так складно, просто зареєструватися у відповідній формі.
Реєструйтеся.
Чи чекаєте ви на участь громадських організацій, громадських активістів з числа внутрішньо переміщених осіб? Їхня ж інформація буде дуже цікава, їхнє бачення, так, буде дуже цікаве для вінничан.
Ми чекаємо і ми знаємо, що вони будуть, тому що вже є зареєстровані такі громадські організації, тому що на експертну дискусію у нас запрошені представники громадських організацій, які представляють вимушено переміщених осіб.
Угу.
Ну і тому, що це один із викликів – інтеграція внутрішньо переміщених осіб в громаду, тому, звичайно, ми хочемо почути голос їх.
Звісно, вони як ніхто зможуть нам надати таку інформацію з перших уст і про проблеми.
Таку навіть трохи відсторонену, так, як з боку, без
Да. Да. Без нашої мильної бульбашки, в якій ми
Так, 100%.
нашої бульбашки.
знаходимося.
Тоді наступне питання: в рамках якого партнерства відбувається міський форум?
Міський форум уже на самому початку зазначили, що це частина великого річного проекту, який реалізується для зміцнення організаційної спроможності громадських організацій Вінницької громади.
Угу.
І став він можливий завдяки партнерства мережі «Місто з містів» громадської спілки, нашої громадської організації «Освітній простір 2.0», комунального підприємства «Інститут розвитку міст», ну і, звичайно, за підтримки ІСАР «Єднання» в межах проекту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства». І дуже вдячні нашим партнерам, які теж долучилися до підтримки форуму. Це Проект «Інтегрований розвиток міст в Україні» і німецька урядова компанія GIZ за фінансової підтримки урядів Німеччини та Швейцарії.
Угу. Зрозуміло. Тоді, якщо це частина проєкту, так, форум «Простір взаємодії», які передбачені ще, можливо, проекти, чи взагалі що передбачено для громадських організацій в планах цього річного проєкту, який зараз триває?
Угу. Передбачений цикл навчально-консультаційних заходів. Це тренінги з організаційного розвитку. У нас уже цього літа відбувся тренінг для тренерів, і ми створили новий пул тренерів у Вінницькій громаді. Тренери пройшли навчання, вже провели свої заходи в своїх громадських організаціях для своїх цільових аудиторій. В серпні місяці ми для громадських організацій мережі теж проводили тренінг з профілактики професійного вигорання, тому що це дуже важлива тематика. Ми дбаємо про інших, і нам необхідно не забувати дбати про себе, тому у нас громадські діячі, діячки відвідали тренінг і дуже багато гарних відгуків ми почули від наших учасників і учасниць.
Угу.
Ну і в цьому році ще у нас запланований тренінг з проектного менеджменту. Будемо навчати новостворені наші громадські організації, як писати проекти. Тренінг з фандрейзингу у нас передбачений, будемо вчитись залучати ресурси. Розвиток цифрових навичок. Ми теж продумали такий напрям для організаційного розвитку наших ГО. Плюс ми спрямували цикл активностей на налагодження комунікації з органами влади. Це будуть діалогові зустрічі з представниками департаментів. На форумі у нас більш така презентаційна, да, версія від департаментів, а якраз на цих зустрічах буде можливість неформально поспілкуватися і знайти оті точки дотику і напрямки спільної співпраці з департаментами. І у нас ще передбачені індивідуальні консультації з податкового обліку, бухгалтерського, соціального підприємництва та інших тем, актуальних для громадських організацій нашої громади.
Угу. На вашу думку, громадський сектор Вінниці, наскільки він міцний? Наскільки він активний?
Ну, мені здається, війна показала, наскільки він міцний і активний, наскільки він спроможний, тому що громадські організації дуже сильно одразу почали працювати і на підтримку тих самих вимушено переміщених осіб, на підтримку Збройних сил України, об'єднали зусилля, і багато, дуже багато всього зроблено, і дуже класно буде, якщо ми зможемо ось це посилити один одного, і влада, і громада в напрямку цих подоланнів викликів і наслідків війни.
Юрію, як ви вважаєте?
Ну, дійсно, війна багато показала, і коли почалось вже повномасштабне вторгнення в нашу країну, наше підприємство одразу почало комунікувати з міжнародними партнерами, почало комунікувати з містами, міськими владами в інших країнах.
Погоджуєтесь з Оленою?
І потрібно було, да, зробити таку вижимку взагалі контактів всіх міст по світу. Ми робили перегляд, да, там, контакти збирали, і громадські організації дуже включилися і вже навіть в цей процес безпосередньо, коли потрібно було зібрати дуже багато інформації, щоб як можна більше розіслати листів, щоб з проханням підтримки України. І дійсно, з самого початку повномасштабного вторгнення громадський сектор швидко зреагував і об'єднався, і було створено багато і волонтерських центрів. І це показує дійсно те, що в нас стійка така громадська позиція. Звісно, є багато організацій, які вже досить досвідчені. Є ті, що зараз багато організацій новостворених, і дуже добре, коли вони між собою якраз контактують, тому що це якраз про те партнерство і про ту взаємодію сталіші організації з молодшими, з владою, і в такому колі, да, з бізнесом, і в такому колі вибудовується якийсь такий якісний розвиток нашого міста.
Але дуже багато викликів, да, і дуже багато питань, в яких ми хочемо якраз надати підтримку цим новоствореним організаціям, тому що дуже багато волонтерських ініціатив створено, які хочуть зараз ставати громадськими організаціями.
Угу.
І якраз от в рамках цього проекту у них буде можливість підвищувати свою експертність і отримувати відповіді на ті питання, які їх хвилюють щодо обліку, податків, ведення діяльності, планів операційних і так далі.
Дякую вам. Я нагадую, що сьогодні у нас в ефірі проєкту «Інсайт» була Олена Солоїд, заступниця голови громадської організації «Освітній простір 2.0», та Юрій Глущук, керівник відділу розвитку громадянського суспільства комунального підприємства «Інститут розвитку міст». Дякую вам, що прийшли, що розповіли про роботу свою, про міський форум «Простір взаємодії», який відбудеться, нагадую, в Вінниці 15-16 вересня. Реєструйтесь, приходьте, і це буде корисно. А проєкт «Інсайт» продовжується, вже за кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.